Як знищували українську історію, я вам зараз розповім один приклад, друзі. З вами український історик Олександр Алфьоров. Для того, щоб фальсифікувати історію, не обов'язково її переписувати. Просто необхідно приховати певну групу джерел. Друзі, за моєю спиною знаходяться візантійські печатки. Три штучки, але таких тисячі. Ви їх бачили аналоги, як пломби на рахівниках. Тільки на цих печатках, яким по тисячі років, написані імена, титули тих візантійських чиновників, дипломатів, монахів, єпископів, духовенства, які відвідували Русь або писали листи на Русь. Для того, щоб продемонструвати, що Русь – це болотяна держава, і потім в цю болотяну державність прийшла в болотяну Москву, необхідно було просто-напросто ігнорувати цю групу джерел. І я вам хочу сказати, що досліджувати ці печатки, тисячі візантійських печаток з Русі, можна було тільки в Москві або в Санкт-Петербурзі. І, друзі, для того, щоб просто-напросто не дозволяти досліджувати цю групу джерел. Ось такий приклад.